Скільки коштувала наша треш-поїздка з України в Чехію? Мене захейтили після того, як я виклала відео про те, що їхала в треш потягу. Тому розповідаю детально, як відбувалось наше повернення з України в Чехію, як ми їхали і скільки це нам коштувало. В цей раз, хоч так виходить і дорожче, але я вирішила їхати з зупинками, тому що я їхала з Брно до Житомирської області без зупинок, і ми були в дорозі рівно добу, і для мене це було важко, тому я розділила на декілька частин якби подорож. І так, перший день ми їхали з села до Львова на потягу, і потяг нам коштував 291 гривню 48 копійок. Далі ми приїхали в Львів і там вже зупинились в хостелі, і хостел нам коштував 900 гривень. І ось такий номер в нас був. Про хостел, в якому ми зупинялися, розповім детально в наступному відео, тому і розповідаю <laughs> про нашу подорож далі. Ми переночували там ніч і тусувалися до вечора, тому що в нас потяг був аж 8 часов вечора на наступний день. І ми ще замовляли доставку їжі, яка нам вийшла 776 гривень 82 копійки. Я забула сказати, що ми туди-назад добирались на таксі, і в ту сторону ввечері нам таксі коштувало 200 гривень, а назад 150. Тобто ще 350 гривень ми віддали за таксі.
Ну і далі ми сіли саме на треш-потяг, який нам коштував 3525 гривень 69 копійок. Чому цей потяг треш? Тому що ми повинні були бути в Відні в 11:20, а приїхали в 17:40, і ми пересікли кордон, і нам сказали, що ми будемо просто 5 годин стояти, тому що уїхав наш потяг, який повинен був нас прицепити. Ці вагони типу перечіпні. Ще в нас була в Будапешті пересадка, якої вказано в квитку не було. Тому ось така в нас вийшла стрьомна, на мою думку, подорож.
Ну і загальна вартість нам вийшла 5843 гривні 99 копійок.